Про Емський указ читайте у монографії Орисі Демської «Українська мова. Подорож із Бад-Емса до Страсбурга». Так ось, славнозвісний Емський указ був підписаний імператором Александром II в мальовничому курортному німецькому містечку Бад-Емс. Це за 241 кілометр найкоротшим транспортним шляхом від Страсбурга. Що ж в цьому указі Олександр II затвердив? Якихось неочікуваних новацій, крім відверто расистського «с устранением навсегда тех лиц, которые сколько-нибудь сомнительны в своем чисто русском направлении», не сталося. Під заборону потрапили всі тексти, крім пісень, казок і приказок. Але український текст друкувати треба було в російській орфографії. Така собі українська мова по-російськи писана. Для освіченої людини річ зрозуміла, для неписьменного бачиться російська. Не можна було не те що друкувати, але й завозити книжки українською мовою з-за кордону. Запропоновано зробити списки благонадійних вчителів Харківського, Київського й Одеського навчальних округів, ба більше, російських вчителів призначати до цих округів. Натомість учителів-українців засилати в Петербурзький, Казанський та Оренбурзький навчальні округи. У школах здійснювати особливий нагляд, щоб жодного предмета не викладали наріччям, бібліотеки почистити від неблагонадійних книжок, Драгоманова та Чубинського вислати.